Друзі, всім привіт! Протруємо нашу пшеничку. Одеська мудрість. Ось вже розпочата куча. Дивіться. В цьому році ми в економ режимі венсидором протруємо, тому що врожаю немає, а нормальний протруйник грошей не вистачає. Ось пшеничка не протравлена, ось вже протравлена. Максимальну дозу даємо 1,2 літра на тонну, 11 літрів води і 1,2 протруйника. Працюємо. 7 мм випало опадів. Дуже мало. Зараз трохи підсохне. Будемо перебивати палку і сіяти напряму нашу пшеничку. Там он перекидаємо чорне золото. Потім після пшенички переходимо на ячмінь. Будемо ячмінь протруювати. Дякую всім за увагу. Далі буде.